вісімнадцятого листопада православну Україну шокувала поява у Вищому антикорупційному суді єпископа Михайла Аніщенка, екзарха Константинопольського патріархату. Він прийшов на засідання у справі колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова, фігуранта справи Міндича, і заявив про готовність взяти його на поруки. За даними НАБУ, Чернишов причетний до масштабних корупційних схем, які завдали державі збитків на сотні мільйонів доларів. Слідство стверджує, що Чернишов у розмовах корупціонерів його кличка Че Гевара але отримав понад один мільйон двісті тисяч доларів і майже сто тисяч євро готівкою. Саме за цю людину прийшов поручитися єпископ Константинопольського патріархату. Бажання допомогти людині в біді, безумовно, благородний порив. Але для архієрея такий вчинок виглядав би гідним лише за однієї умови, якби він був переконаний у невинуватості Чернишова, якби той був його духовним чадом, регулярно сповідався, причащався і жив церковним життям. Але чи так це? Ні. Чернишов жодного разу не з'являвся в Андріївській церкві, де служить екзарх, ба більше, немає жодних даних, що він взагалі коли-небудь відвідував православні богослужіння. Суспільство шоковане масштабами корупції справи Міндича і налаштоване вкрай жорстко проти її учасників. Єпископ Михайло, як людина розумна, не може не розуміти, що заступництво за Че Гевару кидає на нього дуже серйозну тінь. Тоді чому екзарх прийшов до суду? Він пояснив лівому берегу, що раніше перетинався з Чернишовим і знає його як хорошу людину. А прийти до суду його попросили помічники Чернишова. З Че Геварою за час його роботи віце-прем'єром перетиналося багато людей. Але до суду прийшов лише єпископ Михайло. Можливо, його попросили в такій формі, що відмовити у допомозі куму Зеленського було неможливо. І ще, зовсім нещодавно проходив інший гучний суд над співбратом єпископа Михайла, митрополитом Арсенієм. Навряд чи ми помилимося, назвавши його праведником і людиною з великої літери. Є кілька людей, які на кожному засіданні просять суд взяти владику на поруки. Так, результату немає, але ми вдячні їм за цю позицію. От тільки дуже шкода, що серед цих людей немає екзарха Константинопольського патріархату єпископа Михайла. Але, схоже, він свій вибір зробив.